Вночі ворог атакував Одещину. Внаслідок атаки виникла пожежа на об'єкті енергетичної та транспортної інфраструктури регіону. Рятувальники оперативно ліквідували вогонь. На жаль, постраждала одна людина. Частина споживачів в області тимчасово залишилася без електропостачання. Фахівці вже працюють над відновленням. Зранку армія РФ атакувала дитячу лікарню у Херсоні. Будівля медзакладу значно пошкоджена. Постраждали дев'ятеро людей, серед них четверо дітей та троє медпрацівників. У дев'ятирічної дівчинки мінно-вибухова травма та уламкове поранення гомілки. Усім потерпілим надають необхідну допомогу. Також минулого вечора під ворожим вогнем опинилися житлові квартали у центральній частині міста. Пошкоджені багатоповерхівки. На щастя, постраждалих немає. Крім того, російська армія спрямувала безпілотники на Синельниківщину. Атакували Васильківську та Миколаївську громади, понівечена інфраструктура. Не припинялися атаки і на Нікопольщину. Постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. Виникла пожежа. Знищене авто, ще два понівечені. Пошкоджені інфраструктура, адмінбудівля, приватний будинок.